Вітаю вас, любі малята! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з пісні, яка називається «Гей, весна іде».
Гей, весна йде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте, на поля сонце лє світло золоте. Потекли струмки, облетять пташки, у лісах, у садках ожили гілки, у лісах, у садках ожили гілки. Хвиля вітерцем радість нам несе, де весна чарівна оживає все, де весна чарівна оживає все.
Навесні і квіти прокидаються, а також сонечко сильніше пригріває, а сонячні промінчики спускаються на землю та грають разом з квітами. А давайте і ми про це затанцюємо таночок. Таночок квітів та промінців.
Рано, рано навесні квіти розквітають, і до сонечка вони личка повертають. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять. Стали дружно в хоровод квіточки весняні, заплелися у вінок ніжний і духмяний. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять. Поховались квіточки, з сонечком граються, а промінчики яскраві весело всміхаються. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять.
До наступних зустрічей, малята!